На Вінниччині видадуть серію книг, присвячених героям України, які народилися у нашій області. Наразі триває підготовка до друку трьох історій, що розповідають про військових. Автори планують охопити як живих, так і полеглих захисників, які отримали звання Героя України. Заснував серію книг про оборонців видавничий дім «Моя Вінниччина».
За мужність, героїзм, проявлений у бою. Саме за це нині наші захисники та захисниці отримують почесний орден Герой України. Про цих сміливих та відважних людей, які уже впродовж десяти років відвоюють у російських окупантів нашу землю, започаткували серію книг. Ініціатором цього патріотичного проекту став Вадим Вітковський, який очолює обласну спілку письменників України, закликавши своїх колег написати про героїв з їхнього міста чи села. Сам письменник є автором уже двох книг серії «Твої люди Вінниччину. Герої України».
Героїзм якраз і полягає в тому, щоб переступити через свою цю боязнь, наприклад, війни там чи наступу, і, і, і піти в атаку, і тим паче вчинити якийсь, якийсь подвиг, за який потім дуже багатьом нашим землякам надали найвищу відзнаку і нагороду держави Герой України. Таким чином у нас виникла в письменницькій організації і в видавничому домі «Моя Вінниччина» ініціатива, з якою ми звернулися до представників нашої влади, щоб зробити соціальне замовлення таке для, для наших письменників, щоб кожен письменник взяв і написав книжку про Героя України.
Перші три історії про військових вінничан уже готові до друку. Тираж – двісті примірників. Триває написання ще двох книг про героя з Бершаді Юрія Коваленка та героя з Тульчина Євгена Шматалюка, за написання якої взялась письменниця Наталка Погребняк.
Мені вже було цікаво вияснити, наскільки це правда, тому що я розуміла, що це має бути документальна, це має бути достовірна інформація. Тоді спочатку все, що можна було, по інтернету шукала і запитала, чи сестра мені допоможе в зборі інформації. Звичайно, вона сказала, все, що можна, я зроблю. Про таких людей ми мусимо говорити, ми мусимо ознайомлювати наших дітей для того, щоби дітей, та й дорослих, мені здається, можна і дорослим ставити в приклад, для того, щоб вони розуміли, до якої нації вони належать, в першу чергу. Щоб вони розуміли, що вони можуть багато чого досягнути, в першу чергу, завдяки собі.
Перші книги вийдуть уже за місяць. Вадим Вітковський закликає колег, письменників та журналістів долучитися до важливої роботи, підготувати матеріал про героїв, земляків, аби діти мали з чого вчити справжню історію України. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.